Привіт!
Cześć! Mam na imię Maria.
Jestem Michał.
Ty oglądasz drugą lekcję.
Ти дивишся другий урок польської мови.
І зараз ми перевіримо, як ти запам'ятав цифри. Скільки є чогось, це польською буде ile jest. Ile jest. Зараз Міша буде задавати тобі питання, а ти спробуй відповідати польською мовою. Ти готовий?
Ile jest ananasów? Trzy. Ile jest samochodów? Dwa. Ile jest kogutów? Jeden. Ile jest palców? Pięć. Ile jest palców? 10.
Молодець! А зараз разом порахуємо овечок. Jedna,
Dwie,
trzy,
cztery,
pięć,
sześć,
siedem,
osiem,
dziewięć.
10.
Hurra! Пам'ятаєш, як назвати свій вік?
Mam 8 lat. Зараз ми розкажемо тобі про найцікавіші букви в польській мові.
Це буква ОН, оносове.
Це буква Н, Еносове.
Як ти гадаєш, чому вони так дивно називаються?
Тому що в них довгий ніс.
Ні, тому що коли ми їх з вами будемо говорити, ми трішки мусимо задіяти носик. Уяви собі, що ти слоненя і в тебе хобот. І ви також уявіть. Он,
Он,
ен.
М,
Чуєте? Ми там ще додаємо такий звук Н або М. Он, М. Спробуйте і ви повторити. Які є слова з цими буквами?
Ząb, kąt, ręka, gęś.
Ви помітили, яка дивна буква в кінці слова gęś? А ще ви знаєте, що gęś – це гусь, і гусь в польській мові – це вона. Mała gęś, miła gęś, biała gęś. Так ось, ця паличка над буквою називається креска. Чи ти знаєш, для чого вона потрібна?
Для того, щоб пом'якшувати приголосні.
Абсолютно вірно. Кресочка потрібна, щоб пом'якшити приголосну букву. М'якого знаку в польській мові немає. Замість нього існує креска. Ось дивись, це буква С, а це Щ, Ц, Ч, З, Ж. Креска все пом'якше.
Запам'ятай. Ще в польській мові є один цікавий значок – крапочка.
Кропка. Крапочка дає твердість. Сюрприз!
Крапочкою є тільки одна буква.
І це буква Ж.
Жабка, жирафа, жирандоль.
Супер! Все запам'ятав. А тепер ми поговоримо на якусь тему. На яку тему хочеш поговорити сьогодні?
Можна поговорити на тему тварини.
Супер! Тваринки! Ми будемо називати тобі тварин, а ти повторюй і запам'ятовуй.
Тигр,
Tygrys.
мавпа,
Małpa.
лев,
Lew.
змія,
Żmija.
кот,
Kot.
собака,
Pies.
півник,
Kogut. Kogut.
свиня,
Świnia.
кінь,
Koń.
вівця,
Owca.
курка,
Kurka.
корова,
Krowa.
миша.
Mysz. Mysz.
На сьогодні це все. Па-па!
До зустрічі в третьому уроці. Па-па! Наразі, честь!
Честь!